Всім привіт! Вітаю на нашому YouTube каналі. Сьогодні розпочав уже новий проєкт дві тисячі двадцять четвертого року, вже можна сказати, да, це будівництво качатника і до нього загону. Зараз вам покажу, розкажу, що зараз зроблено, скажімо так, на початковому етапі. Постійні глядачі нашого каналу знають при, ну, скажімо так, місце розташування даного качатника. Ось так це виглядає. Це стійки, про них відео на каналі є. От, тут їх буде дев'ять, дев'ять штук, по вісім по контуру і одна отам залишилась, зараз я її виборю. Туди буде ще одна стійка по центру. Ви ж розміри два сімдесят на два вісімдесят. Так от. Бачите, вода, але у нас тут дуже мокро. Вон, бачите, вода. Ну, це не страшно, вона вибирається і зразу заливається. Трішки густіший зробити раствор і все. І я вже так робив і там, і а, на сарайні, бо це було восени. От, ну якось так. От, дев'ять штучок, думаю, зараз перетягну бетонозмішувач і це забетонуємо. Потім отам он край, це буде загон, там також на загоні отак от буде також дев'ять стовпчиків. Ну, буде зроблено по принципу, як он той загон, який вже є. От. Тому що часу вже краще було б, звісно, почекати, і легше би земля була, і води б не було б в лунках, но нема часу чекати. Є приблизно місяць до того, щоб повністю це все зробити під ключ. Ну, якось так. Буду, буду включатися. Упала одна, одна стієчка. Буду включатися і показувати якісь, ну, як зазвичай, проміжкові результати.
От. Хотілося б, звісно, щось таке, якщо робити, то вже трішки більше, але, по-перше, час, по-друге, це кошти. От. Тому, тому як є. Я думаю, цього буде достатньо. От, тому що там я підготовив, ой, там будуть у нас, скажімо так, пілотний проєкт. Спробуємо індиків. От. І <clears throat> ми вже на, на качках обкатали всю схему, тому будемо розширятися. І от для цього нам потрібен, тут буде сама будівля, от, і такий величенький загон. Ну, все, працюємо. Від того відео, яке ви тільки подивилися, пройшло плюс-мінус півтора місяці і є дві новини. Перша новина хороша, друга погана. Хороша — це те, що все добудовано, все зроблено, як я й говорив, під ключ. От, вже навіть є качки. А погана те, що все, всі відео, які були відзняті від е, відео, яке ви подивилися і подивитеся зараз, от, е, вони, на жаль, були втрачені. От, тому вже показую готовий результат, але я думаю, е, постійні глядачі нашого каналу е, знають, що я маю на увазі, що мені не треба доводити те, що я це сам робив, вони приїхали, люди зробили. От. Тому зараз покажу, як все тут облаштовано. От зараз буде відео про, саме про конструкцію от, самої будівлі і вигула. А потім буду знімати відео про облаштування, наприклад, частини качатника. От, також є додаткове підсобне приміщення, от, електрика. То буду вже в якихось других, ну, інших відео про це говорити. Зараз про саму, про саму будівлю, як вона будувалася, по якій технології, от, і е, сам вигул. Ну, отак він виглядає. Тут у нас є качатка, такий от вигул у них. Мені здавався він такий трішки маленький, але вийшов дуже великий е, вигул. Ну і будівля, так як я і говорив в попередньому відео, що хотілося б, може б, і більше, але достатньо і цієї. Так, розповідаю, були залиті фундаментні стовпчики з труби, от, і були стійки з труби залиті для вигула. Потім було, давайте про вигул трішки розкажу. Потім було Було поварено арматуру. До речі, я залив, а на наступний день вже варив арматуру. Воно гарно його взялось. От, поварив арматуру, потім натягнув, ні, потім шифер знизу порізав і трішки прикопав. Тут ось де, де, десь можна побачити, от він прикопаний. От бачите, це пази, це шифер з старих дерев'яних бролячих кліток. І він використовувався як піддони. Там не вистачило, от там хвилястий. От, натягнув сітку. В принципі, все як і в тому вигулі. Як показала практика, той курячий вигул чудово себе показав, тому я по цій же ж системі чи технології зробив і цей вигул. Тут поставив одну вертикальну арматурину, бо дуже велика відстань, от, і щоб не так сильно провисало. В принципі, можна, е, от бачите, тут провисає, але це, ну, скажімо, я сам винний, бо я дуже сильно натягував е, сітку. Якщо її там, знаєте, трош, трішки легше натягнути, то воно буде, ну, скажімо, не як струна ця арматурина, але більш-менш не буде воно провисати. Все, зробив калітку там, тут, наприклад, коли вивожу послід з кролів, то от тут проїжджаю і якраз от до гноярок. Ну і взагалі вихід, якийсь доступ до гноярок, наприклад, швидше, да, щоб не обходити отак от, то в принципі воно не зайве, матеріалів там витрачено не дуже багато на неї. Ну, на, я маю на увазі на додаткову е, калітку. Так, були забетоновані, от, вони відстоялись, здається, десь тиждень, поки я займався е, вигулом. От, тобто тут був, були тільки стовпчики, а тут вже був майже готовий вигул. Е, трішки вони відстоялися, щоб можна було їх навантажити. І була з бруса вісімдесят на вісімдесят зроблена обв'язка. Коли я зробив обв'язку, тобто тут іде, ну, скажімо, по квадра, по контуру брус і один по центру, під оцю стійки. І коли я зробив цю обв'язку, я побачив, що дуже великий тут буде е, проєм, ну, або відстань, там метр тридцять, метр сорок. От, і так як дошка на полу в мене буде, ну, і тридцятка, то це дуже великий е, проміжок. І пол би Провисав би із тридцятки, то я, порахувавши, тут у мене лежить дев'ятнадцять дошок сто п'ятдесят на тридцять, і я порахував, що якщо зробити сороковку, от, вона би не провисала б сороковку, то це буде дороже, чим сюди ще додати по одній лагі сто на п'ятдесят. От, і вони до бруса, до цього попере, до обв'язочного, на такі, я не знаю, як вони, ну, металеві такі пешки їх називають, куди вставляється от, от лага. І по центру також у мене такі ще труби залишились, я швиденько зварив дві стійки і їх ще по центру, там, напевно, не буде видно, бур'янець, да. І вони по центру ще забетоновані. Тобто по краям висить, вони вставлені і закріплені на обв'язочний брус, а по центру ще один стовпчик, і вийшло взагалі чудово. От. І я порахував, що е, разом е, там, е, зі стійкою, з бетоном, це набагато дешевше кинути дві отакі сюди лаги, чим е, закупити дев'ятнадцять дошок, використати сороковки. Так, потім були поставлені, е, я почав збирати стінки. Я, до речі, е, єдине, що мені допомогли, це тільки залити. Залити ці стовпчики і стовпчики на вигул. Все, е, скажімо, все остальне я зробив в одне лице. Стіни по каркасній технології, як і в тому сараї. До речі, мені дуже подобається ця технологія. Е, вона не дуже складна. От, наприклад, бачите, все. От, е, звідси чудово видно, от як каркас. Також ж воно е, стінку ложив, спочатку зібрав е, цю, потім ту, виставив їх по, по рівню на розкоси. От, збирав їх лежачи, от, на обв'язки вони лежали. От, зібрав, е, завчасно залишив місце, заміряв вікна, які в мене були, і залишив такі проєми. От, е, чудова технологія. Якщо, ну, е, звісно, трішки вона затратна, але е, вона міцна, е, устойчива. І якщо, наприклад, коли-небудь буде необхідність в утепленні, от воно все готове. Е, є ніші, утеплили і зашили яким-то матеріалом. Поставив чотири е, стіни. От, е, Виміряв діагоналі, не сходилась десь буквально на шість міліметрів. Я більше вже нічого не робив. От. Чому так? Чому таке великий, малий, скажімо, розбіг? Цього, в принципі, достатньо, щоб у вас була рівна криша. Там до сантиметра це взагалі навіть ніхто не рахує. Е, довго, скажімо так, довго і дотошно возився з фундаментом, з обв'язкою. От, щоб вийти хоча б там не в нуль, да, але там міліметри. От, обов'язково повинні бути діагоналі, тоді у вас зверху буде легше е, кришу робити. От. Е, до речі, на тому сараї, який ми робили з кумом, отакий от величезний він, ну, відносно величезний, да, то там криша, там не більше, здається, півтора сантиметра різниця, і навіть на криші нічого не, ну, не помітно. Все, потім кинув е, п'ятдесят, п'ятдесят на сто, п'ять стропил, вони йдуть, скажімо так, наскрізь і виходять, от там бачите, там ще є навіс, так як у мене дев'ять шиферин, от, і їх, це десь плюс-мінус чотири з половиною метра, і вистачило, я залишив все-таки для, ну, щоб там був якийсь навіс. Все-таки, як, якщо є шифер, то не різать його. От, тому ця стропилина починається отут і закінчується там навісі. Це десь, здається, чотири, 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 сорок п'ять. Ну, плюс-мінус чотири з половиною метри. Все, в принципі, обв'язочний брус був вскритий отработкою. От, і полова дошка із з нижньої частини, тобто я вскрив його е, отработкою і перевернув. Тут вони, а я зараз покажу. Знизу вони отработкою оброблені, от, а зверху е, біозащитою, от, біозахистом. Отак. А знизу вони оброблені е, е, отработкою. Все, потім зробив, бачите, я використав єврорубіроїд або євроізол, як він називається, не знаю. Дуже великий проміжок, і воно провисало. Він нагрівся на сонці і він провисав. Виглядало це, ну, дуже жахливо. Тобто, щоб ви розуміли, отут, де між обрешіткою були отакі прям пуза висіли із цього євро, ну і не євро, євроізол або єврорубіроїд, я не знаю. От. Ем, обрешетка тридцятка. От. І накрив шифером. Беушний шифер. Е, жахлива штука. Якщо колись вам скажуть щось робити з беушного, або у вас буде вибір, то відмовтеся від беушного. В, е, в одну особу це тяжко, він дуже важкий, по ньому ходить не бажано, він лопається, потім треба робити закладки.
Або під низ, або наверх. Ну, в общем, я дуже довго робив е- цей дах, але вже дощі були, перевірено, нічого не тече. Але я сказав, що я більше ніколи не буду нічого робити з беушного шиферу. Ну, вийшло непогано. От, накрив кришу, накрив дах і почав. А, встановив вікна. Тут от такі, це, ну, метрові будемо називати їх, метр, метр двадцять, здається. Тут, тут великі, тут по два, два десять, здається. От. На кожній стіні в цілях економії отакої дошки було використано чотири вікна. От, бачите, тут майже тут двоє дверей. От, це сам качатник, це, ну, там комора, я в якомусь відео розповім про неї. І ну, от бачите, тут скільки тут, тут чотири дошки там, наприклад, ну і там дві, дві, три. От. Всього-навсього, і стіна готова. От тут, тут також стоїть велике вікно. І було обшито по системі ялинка. Тут ви можете бачити, от там і тут це не ялинка, а це відріз, скажімо так, те, що було відрізано від зайве від дошки, яка на підлозі. От. І от мені якраз їх вистачило тут зашити. От бачите, вона більша, тридцятка. Але з цієї сторони нічого не видно. Функцію воно свою буде виконувати, тому я рахую, що піде. Все тут також е, е, з частин, там частина, аби не дуло, було зроблено. От. Ну, я не буду, да, нічого <laughs> приховувати. Тут, де видно, оці дві стіни робились максимально е, симпатично, ну, більш-менш, наскільки це можливо. От, фарбувати. Е, все оброблено е, біозахистом. Е, хотілося б пофарбувати отакою, але ця штука дуже дорога, тому в цьому році не буду. В цьому році не буду. Свій функціонал він виконає. От, а вже в двадцять п'ятому подивимося. Думаю, може і, ну не може, а пофарбую, бо хотілося б пофарбувати. Все, були встановлені вікна, обшита дошкою під ялинку. От. Двері, двері, скажу, мені повезло. Тут десь сімдесят шість ширина. От, і тому було використано шість дошок метрових, ой, десятки. От, і одна дошка сто п'ятдесят. І вийшло там сімсот п'ятдесят. Да, вони зараз підсохли, щілини, але в принципі це не зимова будівля, тому такі щілини нічого страшного.
Двері поставив. Зараз зайду з тої сторони, покажу вам, як там виглядає. От, встановив двері. Знизу обшив хвилястим шифером, закрив проєм тут і от тут. Це в мене стіл, ну, скажімо так, такий примітивний столик був в, в сараї в курнику. От, потім в зв'язку з перестановками там я його зняв, а попався він мені на очі, я його сюди поставив, і поки тут все доробляв, чудово столик, можна туди складати інструмент. От. А потім так я його залишив, думаю, поки хай він буде тут. От, тут також обшито вікно. От бачите, тут скільки тільки використано небагато дошки, так як тут двері і вікно. Все. До речі, поробив такі порожки. Спочатку їх не було, але <laughs> випадає сіно. От, тому зробив порожок і я вирішив цю проблему. Шиферина, ну, плоска, дуже велика, я не ризикнув, так як там у індиків я залишив, ну просто вона так покладена. Тут велика і склончик дуже великий, тому зробив, щас покажу, таку от, ну, каркас скрутив, поклав. Тому, ну, я ходити тут не хожу, але думаю, що можна. Ну, тобто в мене не було такої необхідності. От. А, до речі, ще до стелі. Обшита, ну, я думаю, постійні глядачі знають, що в мене є дуже багато такі, такої вагонки. І оці пуза, які були із єврорубіроїда або євроізола, е, ну, вони мене дуже сильно турбували. Е, навіть не те, що функціонально, а ну, естетично. Я просто не міг на це дивитися. І мені прийшла ідея, я все обшив, зашив його все цією вагонкою і навіть продлив ось сюди, бачите? Да, я її не мив, не витирав, е, зашив і все. От, свою функцію. От. І ще став такий от чудовий, чудова стеля. Все, тут м- зробив, хотів, хотів зашити повністю, тобто чимось. От, потім прийшла ідея от зробити таку, е, точніше, не так. Я зробив, е, скажімо, оцей проєм, цю закривачку таку, і думав її просто прикрутити сюди намертво і туди проволокою на петлю і прикрутити. Але потім <laughs> мені дійшло, що це можна зробити. Точніше, коли я її зібрав і приставив, да, то я подумав, що можна зробити хвіртку. От вам буде така, як казала моя покойна бабуся, хвіртка. От така хвіртка вийшла. Тут Порожок залив, тобто остатки вже доливав і трішки не вистачило, то я тут піском підсипав. Ну, в принципі, от. Зробив, там також є поріг. І на тому, на вхідному, на центральному також є поріг, тому що, ну, для вуття це не обов'язково робити. Але я не знаю, хто тут буде завтра, післязавтра. Може кури, може ще щось. Тому зразу вже зробив, бо вони будуть під копу, ну, підривати. Отам також, де кури, там зроблені пороги. Отакі. І на цій, на тій калітки, і на цій, бо вони, ну, грибуть і можуть в, в, вигрібати. Ну, так. До речі, це планки із старих броляччих кліток. Завіси також. Тут також двері такого ж розміру, тобто мені повезло. Я скажу, я говорю за правду, я нічого не вираховував, мені просто повезло. шість по сто дошка і одна сто п'ятдесят. От і все, от сюди чудово. Так, потім такі дві стійки. Вклав в них брус вісімдесят на вісімдесят і на, на нього прикрутив стропила. Зробив такий водостік. Він у мене був. І от туди він йде, в гноярку. Так, тут приварився до цієї стійки, яка вже була на заборі. Хочу сказати, що у мене, напевно, не було ні одного ще до цього проекта або об'єкта, да, де було використано стільки беушного матеріалу. Тут майже все це беушний матеріал. Дуже багато. Навіть, от, наприклад, да, я дійшов до того, що зробив навіть от закривачка отака, то оце штанга з, частина штанги з ручного оприскувача, який треба постійно ходити підкачувати. Знайшов таку високу, ну, називаю, я їх називаю, високу гайку на вісім, приварив її до цієї штанги, а сюди вкрутив, бачите, це, це здається, із офісного крісла. От, регулюється, там спинка, здається. Все прикрутив, дві гайки, гайка беушна, це старі гайки зі зірваними різьбами. Дві гайки для самої штанги, це для упора, щоб вона не випала. І от елементарна пластина, закрив пластина, це для упора, щоб не відкрилося. Все.
Такі качечки у нас. Ну, сьогодні відео не про них, а про саму будівлю, скажімо так, зовнішню. Електрика, то було зроблено пізніше, але електрика зараз не дуже важлива, бо у нас її майже немає. Але нічого. Отак це виглядає. Мені здається, ну, от, наприклад, навіть ця закривачка. Це друга частина тієї штанги з оприскувача. Дві гайки, пластина, гайка. Сюди е, приварив болт, потім думав, що був сам болт от, на десять, потім я його. А, потім я знайшов, мені попалась ночі отака моя гаєчка, ну, в мене в гаражі. Тому я одрізав болт, одів отаку от трубу, це водопроводна паєчна, одів і затягнув таку гачку. От така ручка. В принципі, чудово. Це я до того, що а, всі завіси, всі завіси, які є, це всі беушні. Всі беушні. Е, оце, звісно, ні. Але це в мене було. Це було дуже давно. Вимикачі, це було давно. Тобто все було зроблено з наявних. От. Давайте ще покажу вам ззовні. Я рахую, були деякі нюанси, я їх е, трішки прибрав. І от на даному етапі я можу сказати, що, ну, е, кроме що його потрібно пофарбувати, а так, в принципі, він зроблений на сто відсотків, зроблений під ключ. Отак він. Я задоволений. Е, що хочу сказати, використання беушних, ось, до речі, бачите, також поріг е, залитий. От давайте зараз ще з цієї сторони покажу. Сонце вже світить. У нас ранок. Ну, отак. Хочу сказати, я задоволений. От, але коли використовуєш е, беушні... Зараз. Коли використовуєш беушні матеріали, е, це добре, тому що ти економиш. Да? От. Я повторюся, на даному о, об'єкті або проєкті, да, використана така максимальна кількість беушного матеріалу, що я навіть на всіх, якщо я тут не будував, вон, якщо взяти навіть е, с- е, просумувати, да, ті матеріали, які використані на других об'єктах, ПУшні, да, то напевно <laughs> тут буде більше використано. От, наприклад, навіть оцей сарай, який у мене за спиною, да, він зроблений весь з нових матеріалів. От. Так я до чого? Що зробити е, це добре з беушного, да, тому що е, велика економія велика е, на м, коштах, да, але не на часу. Е, Дуже важко робити, як говориться, з гівна і палок. Але я впевнений, з гівна і палок можна зробити. Скажімо, я і до цього об'єкту, і взагалі по життю, я впевнений, що з гівна і палок можна зробити щось непогане. От, але, але це час. От це час. Я в- думаю, що от у мене, скажімо так, від того відео, яке ви побачили з самого початку, е, від фундамента, да, до, от, до того моменту, коли це було зроблено вже під ключ, окрім фарбування, пройшло більше, ніж півтора місяця. І якби це було з нових матеріалів, я би, напевно, зробив би менше, ніж за місяць. Да. Ну, я маю на увазі, півтора місяця я не робив це кожен день. От, тобто, да, це після роботи або у вихідний. Ну, якось так. В принципі, вам показав. От, будуть відео про качати ще, буде відео про те, як всередині облаштовано. От, як я зробив собі комору, щоб освободити літній душ, бо в мене там сіно, да, для кролів. От, тому вже в мене є комора своя, там буде сіно для кролів. Покажу, яким методом я її розширив. От. Так що підписуйтесь на канал. Е, Дякую вам за увагу. Хай завтра буде краще, ніж сьогодні. Слава Україні!